Вітаємо! Вирішили показати томат мамако, як виглядає з такої упаковочки, ось як оригінальна пачка перед вами. Це від компанії Syngenta. Томат ультраранній, низькорослий. Вага цього томату 110-100 грам. Дуже смачний, користується великою популярністю і великим попитом. Тому ось як лицева сторона виглядає і зворотня сторона. І виробник компанія Syngenta зазначає, що тут насіння не протруєне. Воно завжди приходило не протруєне. Фасувати його будемо по 20 насінинок. Ось так буде виглядати, у нас трішки є напакована сама упаковочка в зіп-пакетиках по 20 насінинок томат мамако. І зараз покажемо, як виглядає саме насіння всередині упаковочки. Зараз розріжемо. Пачки їхні захищені. І зараз покажемо сам томат. Ось бачите, яке воно? Воно не крупне насіннячко, таке світленьке все, чисте, однорідне. Майже всі одного розміру насінинки йдуть. Тому, якщо вас зацікавить така інформація і кому подобається такий томат, замовляйте на нашому сайті Агро Якість.